Це була така бомба заповільненої дії, е, яка от вибухнула в дві тисячі чотирнадцятому році.
Беркут розганяє, криваво розганяє мітингувальників, які вийшли проти тодішнього уряду Миколи Азарова.
Я от до кінця не, не знаю, чи правильно було б тоді штурмувати адміністрацію, чи ні.
По вас кулі потрапляли резинові.
Беркут стріляє з дахів, і ти внизу стоїш.
Це та сама знаменита каска, в якій ви пройшли весь Майдан.
Звичайна радянська каска. Зараз такі ходять російські чмобіки, ми ходимо значно краще.
Ярослав Лепявко, майданівець. Один з протестувальників, які були проти рішення тодішнього уряду Миколи Азарова зупинити підготовку до угоди про асоціацію з Євросоюзом. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року їх перших жорстко та криваво розігнав Беркут. Тоді постраждало щонайменше сімдесят дев'ять людей, та три людини зникли безвісти. На наступний день вийшли сотні тисяч українців. Так розпочалася Революція Гідності.
Ми продовжували е, протестувати і на ніч залишились, е, ну, щоб е, продовжувати якби мітинг, умовно. Но ситуація, яка була. двадцять дев'ятого числа перед цим був на Майдані як мітинг опозиції, і такі настрої були незрозумілі. Хтось сказав звертатися, от давайте почекаємо виборів, там буде зміна влади. Ну, трошки така розгубленість. І, в принципі, навіть потім гуляла ж там теорія, що це було на, на руку там, умовно, опозиції. Але я більше вірю в тупість влади, <laughs> тому що вона тоді була безмежна. Ну, що, що, що робили?
Що робили от саме, да, тут?
Пробували захищати Майдан, але коли ясно стало, що це не можна зробити, так вийшли хто міг. І ви назвали цифру сімдесят дев'ять постраждалих, ну це якби ті, хто звернувся там за допомогою, ті якісь обліковані, які потім проходили по якихось судових справах, якби побитих, ясно, що було більше.
Угу. Там було загалом чотириста людей, це були загалом студенти, молодь.
От.
Але ви кажете, що коли вже беркутівці в ніч саме оточили, ви стали чоловіки попереду, а там були жінки, люди поважного віку, їх якось ви намагались в центр поставити, щоб захистити собою.
Так, ну от потім ну, частина якби скучкувалася навколо стели, і от там це було коло чоловіків, всередині жінки. І ще одна група була біля пам'ятників засновникам Києва. А, і потім ще Міністерство внутрішніх справ тодішнє викладало відоси, як там Що це ніби, нібито вони їх спровокували на силові дії. Ну, насправді це студенти, це умовно, тобто там була частина студентів і, зокрема, дуже активна частина це була студентів Києво-Могилянської академії, які там з двадцять першого листопада проводили марші, мітинги ще там на Європейській площі. І от, зокрема, в Києво-Могилянській академії, ну я вчився в Києво-Могилянській академії певний час, і е, мої друзі, і в ту ніч також був один з моїх друзів, там Ярослав Борщик, з яким ми вчилися е, на Майдані. Тобто от студенти це, ну, як вони складали частину цих мітингувальників, які були вночі. Частина мітингувальників розбіжалася, частина потім вже вночі ще почала збиратися в Михайлівському соборі. І оцей мітинг на тридцяте, тридцяте числа, він був на Михайлівській площі. Тобто, починаючи з ночі, люди збиралися в Михайлівському соборі, думали там його там обороняти чи що, бо, ну, є якісь невеликі можливості для оборони, бо там є стіни. А, і туди вже почали підтягуватись і інші люди, там якісь депутати, активісти, юристи, які там зразу почали там деякі покази збирали е, про побиття. Ну, таке.
Ну, а саме ті емоції, які переживали, коли...
А емоції, ну тоді був великий, да, підйом. Ми навіть, і було бажання якраз от зібрати побільше людей, побільше показати, що ми разом, що ми готові діяти. Ми навіть зібралися такими групками людей з друзями і ходили прямо по метро, агітували виходити на Майдан на наступне число, на перше, на перше грудня. Тобто ми просто розбилися, там от заходили в метро, по дві людини заходили в вагони і казали, от дивіться, там таке сталося, ходімте завтра на мітинг. першого грудня як на Майдані не нападали, на Майдані там залишалося трошки внутрішніх військ. Е, ну, я йшов не на самому початку колон, тому не бачив, чи там були беркутівці на той час чи ні, але коли ці внутрішні війська і полі... міліція, і хто там ще був, побачили, що підходить <laughs> такий натовп, вони просто з Майдану втекли, та і все. Ну і потім частина людей вже пішла в урядовий квартал, і там відбулися всі події під адміністрацією президента. От така спроба ж, ну, не можна сказати, що це була спроба штурму, але були ідеї такі, скажімо так, що треба штурмувати, але е, люди не були теж, ну, якби до цього готові. І я от до кінця не, не знаю, чи правильно було б тоді штурмувати адміністрацію, чи ні. Тобто така, така тактика, коли з одної сторони е, показувати, що ми там діємо все правильно в рамках е, якби пристойності закону, і відповідаємо тільки вже, ну, у відповідь. І по суті зараз Війну Україна веде теж таким приблизно чином. От, наприклад, коли відігнали, ну і відійшли російські війська зараз уже від Чернігівської області, ми ж могли теоретично там прийти, перейти кордон і там ну, знищити якісь, принаймні, найближчі позиції росіян. Але ми цього не робимо, щоб показувати, що ми, нам чужого там не треба, ми захищаємо своє, ми відстоїмо от там свої кордони, свої цінності.
Да.
Зараз же от Янукович вже робив під час цієї війни вже звернення до українського народу, я не знаю, бачили ви їх, не бачили. Він писав теж звернення до Зеленського, до українського народу, що от я тоді не захотів пролиття крові, тому відмовився від влади, типу Зеленський, давай відмовляйся від влади, ти, цим ти зупиниш пролиття крові. <laughs> Ну, мені здається, якби Янукович був не такий тупий, бо росіяни могли б вже в Маріуполі десь посадити його, сказати, що Маріуполь – це столиця України, як зробили там більшовики. <laughs> І коли в Харкові проголосили столицю, сказали, що оце столиця, оце столиця України, потім пробувати захоп- захоплювати далі. Що якщо вибрати хліб, то <laughs> в результаті буде, буде тобі вказувати, там, хто, як цей хліб їсти, як його вирощувати. Ну, я не думаю, ну, то, що ну, війни, можливо, б не було б. Або вона була б в якомусь іншому вигляді, або була б по іншому кордону, в іншому місці. Але ну, втратити як свободу, втратити ті там, не знаю, принципи, за якими живеш, це гірше. І це іноді там може бути гірше за смерть.
Про події, які відбувалися в нашому місті, ви, будучи в Києві, чули, знали, не було бажання приїхати, ну, сюди і робити все те, що ви робили там, тут? Ну.
Ну, я чув, тому що в мене тут якби сім'я, мама, сестра. Від мами в першу чергу чув. Плюс батько тут багато часу проводив. Бажання сюди приїхати, ну я пару раз приїжджав за час Майдану. От, але ну, там було якби двадцять чотири на сім в Києві. От, тут теж, певне, що, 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 щось весь, весь час було, були тут намети теж весь час. Але ну, мені здавалося, що вирішується там доля там, і якось на, на, на той час хотілося бути там.
Тобто головне логово знаходилось в Києві, як то кажуть, треба було змії відтяти голову.
Так.
Ну, а в Чернігові одним от з результатів Майдану хороших, я вважаю, що от Катерининська церква, <laughs> яка е, стала церквою українського патріархату, а не московською, як хотіли москалі. Бо це ж дійсно історія, яка тривала от десять років, з дві тисячі четвертого року, до дві тисячі п'ятого, вважайте, що. На першому розгоні теж був Роман Ратушний, і він потім був теж весь Майдан. Він загинув вже от зараз. Його ім'ям вулиці в Києві, це недавно навіть називали. Коли на... Оце, до речі, один з таких страшних <laughs> моментів, мовно кажучи. Коли е, після наступу, на, після маршу, який йшов до Верховної Ради, почали по інститутській людей відганяти, відтісняти, відбивати. Оці була сутичка на цій Шовковичній, і потім по інститутській гнали людей вниз. І на інститутській зверху була барикада така висока. І в барикаді прийом. І от люди, частина людей, вона пішла в цей прийом і просто там застряла, і там дві людини загинуло просто, ну, від е, стиснення. Ну, то, один із них от, е, Зайко Як, Яків. І, ну, я сто відсотків не беру стверджувати, але, по ідеї, я його там бачив, такий дідусь синій, мертвий вже стояв, просто затиснутий людьми. От. І це насправді було трошки тупо, тому що е, поруч можна було цю барикаду, барикаду перелізти і все. Ну, я, власне, так і зробив. А люди в, в прийом я пробував витягувати, але вони там, оце перший е, єдиний раз в житті, коли я стикався з, ну, дійсно, з, з давкою, ну, смертельною, в якій загинули люди.
Після закінчення Революції Гідності Ярослав передав каску до Чернігівського історичного музею імені Тарновського. Вона і досі зберігається там.
Це та сама знаменита каска, в якій ви пройшли весь Майдан.
Звичайна радянська каска. Зараз такі ходять російські чмобіки, ми ходимо значно краще. <laughs> Більшість цих людей, які брали участь в Майдані, вони зараз теж приймають участь в подіях, воюють, захищають далі країну. От. І частина зараз знаходиться в полоні. Недавно просто було півроку, як потрапив в полон гарнізон Азовсталі, і там кілька тисяч людей знаходяться в полоні, і з них більше семисот воїнів полку Азов. То про це от треба точно пам'ятати і <laughs> кожен раз при нагоді згадувати. Надіюсь, вони теж зможуть скоро давати там, не знаю, такі інтерв'ю, розказувати про своє життя.
Наостанок, що для вас є особисто ось ця Революція Гідності?
А, ну, для мене це е, один з етапів боротьби там, українського народу <laughs> е, за свою свободу. Ось, просто, е, ну, не буде ні, ніколи, яко, на мою думку, ніколи якогось там, не знаю, тисячолітнього там раю чи благоденства на землі. Це якби процес, е, який відбувається постійно. Просто людям е, треба, з однієї сторони, вчитися відстоювати своє, а з іншої сторони е, домовлятися, як жити між собою, але домовлятися не в плані, там, як от зараз там Росія пропонує <laughs> домовитися, а як рівний з рівними, поважати один одного, а, от, і, власне, бути гідним і вільним.